Добрий день, шановні жителі нашої громади. На сьогодні у суб'єктів підприємницької діяльності виникла нагальна потреба почути важливу інформацію щодо застосування Р Р О та П Р О, одним словом, контрольно-касових апаратів та змін до законодавства по спрощеній системі оподаткування з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Наталю Василівна, до нас звернулися суб'єкти підприємницької діяльності з численними запитаннями, які ми систематизували, та хочемо почути від вас компетентне роз'яснення. Скажіть, будь ласка, до якого періоду діє спрощена система оподаткування, а саме третя група два відсотки з пільговим оподаткуванням?
Дякую за запрошення і дякую за питання, які мені будуть поставлені. Податкова служба на сьогоднішній день надає численні роз'яснення щодо переходу на систему оподаткування після першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Закон три тисячі двісті дев'ятнадцять визначив основні такі моменти. І що стосується вашого запитання, то я хочу, щоб всі наші платники почули, що, е, третя група два відсотки спрощеної системи оподаткування діяла до першого серпня двадцять третього року.
Наталю Василівна, а після закінчення дії спрощеної системи, тобто третя група два відсотки, яким чином відбувся перехід уже на бувшу систему, третя група п'ять та три відсотки?
Е, Так, е, тут максимально був спрощений перехід, е, по даній групі, і Податкова служба України автоматично перевела таких громадян на ту систему оподаткування, на якій вони були до застосування спеціального режиму оподаткування. Тобто вам, шановні платники, не потрібно йти в податкову інспекцію, не потрібно писати заяви щодо переходу, лише за умови, якщо ви маєте м-, бажання мати витяг платника єдиного податку, ви можете або в електронному вигляді, або прийти в податкову написати заяву на витяг, і ви отримаєте витяг по тій ставці оподаткування, на яку ви повернулися.
Мгм. Спрощена система, тобто.
Так, спрощена система, так.
Е, також, на яку систему оподаткування переведені новостворені суб'єкти підприємницької діяльності, які з дня державної реєстрації зареєстровані були на спрощеній системі третя група два відсотки?
Е, Так, якщо платник був новостворений в період дії, е, спеціальної системи оподаткування і з дня своєї реєстрації об-, було обрано третю групу два відсотки, то такий платник переходить автоматично на третю групу п'ять відсотків. Тобто він залишається на спрощеній системі оподаткування, але переходить на п'ять відсотків.
На спрощеній.
Так.
Чи потрібно при переході на єдиний податок третю групу п'ять та три відсотки включати дохід, який був отриманий за попередні періоди, коли вони перебували на двох відсотках оподаткування?
Е, Дуже влучне запитання і дуже дякую вам, тому що наші платники е, знають, що при перебуванні на третій групі два відсотки дохід був не обмежений, можна було мати е, доходу і мільйон, і два, і десять, ну скільки хто е, як працював. Тому е, законодавець також передбачив, що дохід, отриманий у період застосування третьої групи два відсотки, не включається далі до об- обсягу доходу, якщо вже буде платник перебувати на третій групі п'ять відсотків.
Угу. Зберігається пільга.
Зберігається пільга, да.
Після припинення дії спрощеної системи з особливостями оподаткування, тобто третя група два відсотки, необхідно розрахувати граничний обсяг доходу для подальшого перебування на єдиному податку третьої групи зі ставкою три та п'ять відсотків.
Ну, дане питання, воно ніби є продовженням. Я так зрозуміла, що коли платники задавали, чи включається, чи не включається до обсягу доходу, я розумію, що платники цікавляться, а скільки ж вони будуть мати право при перебуванні на третій групі п'ять відсотків до кінця цього року, скільки вони будуть мати право мати обсягу доходу. Ми всі знаємо, що третя група п'ять відсотків, річний обсяг доходу е, становив сім мільйонів вісімсот вісімнадцять гривнів дев'ятсот гривнів. Е, Тоді ми автоматично пропорційно розраховуємо і е, я хочу сказати, що платники, які з першого серпня е, перейшли на третю групу е, п'ять відсотків, будуть мати змогу отримати дохід в розмірі три мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень.
Угу. Зрозуміло. Щодо скасування можливості для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої та другої груп не сплачувати єдиний податок.
Так, ми знаємо, що з, теж дуже суттєве запитання, і ми хочемо на нього звернути особливу увагу. Я відчуваю, що вам було багато запитань, до нас податково приходить багато запитань щодо сплати єдиного податку.
Було багато.
Ми знаємо, що з початком військового стану нашим президентом було прийнято закон, який давав змогу, якщо підприємці не мали змоги сплачувати єдиний податок, вони його не сплачували. Зараз ця дія закону скасована, і з першого серпня я наголошую всім нашим підприємцям, які перебувають на першій та другій групі єдиного податку, що необхідно проводити сплату помісячно єдиного податку. Будь ласка, шановні, зверніть на це увагу. Дія закону щодо неможливості сплати вже скасована. Немає такого.
Угу.
Тому потрібно бути дуже уважними, сплачувати платежі і податки.
Дуже уважним, да. Тому що вертаються і штрафні санкції, і все, тому ми дуже наголошуємо нашим платникам, що, будь ласка, зверніть на це увагу.
Наталія Василівна, ви знаєте, дуже багато е, до нас поступає запитань е, на рахунок ер ер о і пе ер о. Що ж ви можете нам сказати, як підприємцям поступати з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, коли будуть штрафні санкції, тому що вони всі хвилюються і хочуть почути компетентне роз'яснення?
Е, питання не нове, і питання, яке ми навіть з вами, Тетяна Матвіївна, дуже багато разів піднімали і на нашому телебаченні, на наших сайтах ми висвітлюємо цю інформацію. Ну, шановні підприємці, ви знаєте, що починаючи з першого січня дві тисячі двадцять другого року вступив в дію закон, де було обов'язково застосування касових апаратів для платників єдиного податку, друга, третя група, четверта група єдиного податку. Звичайно, що штрафні санкції за цей період не застосовувалися, тим більше, з, починаючи від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми знаємо, що почалася війна, і теж це питання було трошки зняте з, з порядку денного, але відповідальність і те, що ви повинні всі платники єдиного податку застосовувати касові апарати, не зникла. Я ще раз хочу наголосити, хто має право не застосовувати касовий апарат. Зверніть на це увагу. Це платники єдиного податку першої групи, ми всі розуміємо, хто відноситься до першої групи, і платники, які не здійснюють розрахункових операцій. Тобто, якщо кошти вам поступають на ваш розрахунковий рахунок, який відкритий в банку, ви маєте право за свій товар, за свої послуги не застосовувати касових апаратів. Решта, всі платники єдиного податку повинні застосовувати касовий апарат. Я говорю це за місто Дунаївці і за ті території, які відносяться до села міського типу. Якщо це в нас населений пункт село, наприклад, і є платник єдиного податку, який здійснює діяльність лише проводить продаж тих товарів, які не є, не відносяться до групи підакцизних товарів, ви маєте право касовий апарат не застосовувати, але при цьому ви повинні застосовувати розрахункові книжечки, це короткі самі, подавати звітність щомісяця і працювати в легальному режимі.
Угу.
Проте, якщо в магазині є одночасно продаж і підакцизних товарів, тобто алкоголь чи тютюн, і є продаж продуктової групи, чи бакалії, Що то не було, зобов'язані платники єдиного податку і на селі застосовувати касові апарати. Тому ще раз до вас всіх звертаюся, шановні підприємці, приведіть свою діяльність згідно норм чинного законодавства, тому що ми добре всі знаємо, що штрафні санкції з першого жовтня двадцять третього року будуть застосовуватися. Законодавець надав таку пільгу, що штрафні санкції за період першого січня двадцять другого року до першого жовтня двадцять третього року застосовуватися не будуть. Не будуть. Але надалі ви повинні працювати згідно чинного законодавства.
І штрафні санкції досить високі, тому потрібно бути уважному.
Високі, да. За перший продаж товару без чеку це буде сто відсотків від суми продажу, за всі подальші буде сто п'ятдесят відсотків від суми продажі.
І Наталія Василівна, ми щиро дякуємо вам за змістовне роз'яснення законодавства. Думаємо, що наші суб'єкти підприємництва візьмуть це все до уваги, щоб уникнути штрафних санкцій та будь-яких непорозумінь з нашою державою. Дуже вам дякуємо, шановні глядачі, на все добре.
Дякую.